Тепла вашій ватрі вцілілі. Модифікатори – дуже важлива частина ігрового розвитку в Survarium. Сьогодні розповімо, що вони собою представляють, на що впливають, як їх отримати або змінити. Предмети з додатковими властивостями можуть випасти за підсумками бою як призи за ваші успіхи, але в грі ви також здатні самостійно надавати вашій зброї або спорядженню необхідні характеристики. Модифікація дає можливість покращувати певний параметр. Ви зможете удосконалювати позитивні якості або мінімізувати негативні. Поліпшенню піддається будь-яка наявна характеристика. Наприклад, для рукавиць це може бути плюс три до броні або плюс шість відсотків до швидкості прицілювання. Кількість додаткових властивостей і їх бонуси обмежені. Три властивості для кожної одиниці спорядження – це доступний у грі максимум. Найбільший бонус до броні – плюс вісім. До дисперсії – плюс десять відсотків. Поліпшення відбувається з витратами внутрішньоігрової або преміумної валюти. Якщо ви розраховуєтеся за процес модифікації сріблом, ймовірність вдалого поліпшення складе п'ятдесят відсотків. При оплаті золотом предмет гарантовано отримає додатковий параметр. Оберіть предмет, натисніть на кнопку «Поліпшити» і перейдіть у вікно, що відкрилося. Тут ви знаходите потрібний предмет-донор і перетягуєте його в другий слот. Далі вкажіть валюту і клацніть на «Поліпшити». Отже, ми отримали предмет з випадковою властивістю. Назва предмета забарвиться в синій, а його іконка отримує символ відзнаку такого ж кольору. Предмет-донор втрачається незалежно від результату. Хочете отримати предмет з двома додатковими характеристиками? Тоді ви повинні повторити свої дії за тією ж схемою. Враховуйте зброю, яку берете в якості донора. За відсутності поліпшень шанс отримання нового параметра падає вдвічі. Використовувана валюта не надає тут ніякого впливу. Крім того, існує ймовірність втрати вже отриманої властивості. Аби збільшити шанси на успішно виконану модифікацію, задійте в ролі донора предмет такого ж кольору. Назва предмета і символ поліпшення забарвляться в зелений колір. Вам вдалося додати ще одну властивість.
Ви досягнете максимальної кількості додаткових показників, об'єднавши два зелені предмети за тим же алгоритмом. Спорядження, яке має одночасно три модифікатори, відрізняється від інших назвою і символом жовто-помаранчевого кольору. Зауважте, що на створення одного золотого предмета вам знадобиться щонайменше вісім простих. Екіпірування не може послужити донором в тому випадку, коли у нього більше властивостей, ніж у предмета, який ви збираєтеся поліпшити. Не виключено, що одну з властивостей предмета ви захочете змінити. Це можна зробити у вкладці «Модифікація». Для цього виберіть предмет і перейдіть у потрібний розділ. З усіх параметрів ви можете змінити лише один, але стільки разів, скільки вам забажається. Запам'ятайте, змінити показник за срібло дозволяється не частіше одного разу за шість годин. У той же час це обмеження не діє, коли ви розраховуєтеся золотою валютою. Оберіть валюту, натисніть «Змінити» і отримаєте три випадкові властивості на заміну. Віддайте перевагу потрібній і тисніть на «Зміна». З кожним наступним поліпшенням за срібло ціна буде рости. Таким чином ви можете замінити марну характеристику. На нашу думку, вдалою стратегією може бути комбінування модифікаторів на різних типах спорядження. До прикладу, у рукавиць і зброї добре поєднуються модифікатори компенсації віддачі, а у куртки, штанів і черевиків – швидкість пересування. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Побачимося в новому відео. Українською мовою озвучено порталом PlayUA крапка нет.